Дівчата, <laughs> історія і сміх і гріх називається. А в мене є такий список відтворення на каналі, називається він «Поради пастора Блейкса». Це американський пастор, пастор християнський, який взяв, ну, таким своїм, можна сказати, приколом, такою своєю фішечкою, казати про жінку в розрізі гідної жінки, що вона королева. Тобто це вигадав чоловік. І я через те, що передаю просто його слова, робила там таке от відео, там, що робить жінка королева за його словами, за словами чоловіка, що вона не робить, як вона поводиться, як вона не поводиться і так далі. І що цікаво, саме від жінок, не від чоловіків наших, а саме від жінок почалися коментарі на кшталт: я не розумію цього терміну королева, це що вона ходить з короною? <laughs> Не потрібно мені бути жодною королевою. Ну, і все в такому дусі. Ви знаєте, ну, я читала, коли оці коментарі читаю і думаю, я інших і не очікувала, тому що в нашій парадигмі, в парадигмі не тільки України, а багатьох пострадянських слов'янських країн принців мало і на всіх не вистачає. Розумієте, про принцес ніколи не йшлося. Принців мало. І це настільки якби заїжджена фраза, що навіть ніхто, ніхто вже не звертає уваги на то слово принц. Сказали би не принц, а король, і нормально було би, ніхто б не згадував, ой, що це за слово, там корона в нього на голові, чи що. Ну, тобто це нормально. Слово принцеса, там королева, ну, щодо жіночої статі, викликає просто обурення. А, значить, <laughs> заїхала в Польщу і звертаю увагу на те, що тут на мене звертає, звертають увагу набагато більше чоловіків, ніж в Україні. Я не змінилася, одягаюся я так само, я не, не дуже, навіть набагато менше тут фарбуюся, я не похудішала на, на тридцять кілограмів і не помолодішала на двадцять років, тобто яка була, така і є. А, але чоловіки звертають увагу набагато більше, ніж в Україні. Я розумію, чому. Тому що, ем, тому що інша демографічна ситуація. Все, якби іншого пояснення немає. Просто більш-менш у порівнянні з Україною вирівні, вирівні, господи, рівна, бо не вимовлю це слово, демографічна ситуація. Менший процент чоловіків, які страждають на залежності, я тут бачу, він великий у порівнянні з іншими країнами, але десь в половину менше, ніж в Україні. За моїми спостереженнями, <laughs> ще раз підкреслюю, що я не статистична довідкова, але ну, те, що я бачу, десь половина від нашої проблеми. І, і Ну, набагато більше звертають увагу. І, значить, <laughs> нещодавно один чоловік, ну, прям він тут вже прям так щось там горів, так горів. І почав, цікавий, до речі, чоловік такий, ну, непоганий, цікавий, але щось такий дуже, <laughs> дуже швидкий. Мені такий починає розмовляти, каже: ти знаєш, Уляна, а чоловіків гарних мало. І у вас в Україні мало, поляк він. І в Польщі небагато. А я на нього дивлюся, починаю сміятися. І кажу: ви знаєте, мені багато не треба. <laughs> Мені потрібен один. Я, в принципі, не сфокусована тільки на Україні з Польщею. Я глибоко англомовна людина, я можу англійською мовою підтримувати розмову на всі теми, від космосу до політики, якби мені все одно. Він такий: Я дивлюся, він такий сидить, знаєте, в нього на обличчі принців мало і на всіх не вистачає. Ну от він я. <laughs> Бери мене, бери. Знаєте, я думаю, ну от вони не соромляться, розумієте? Вони не соромляться сказати, що при, прям прямим, прямим текстом спочатку розмови мені чоловік каже: хороших чоловіків мало, і дивиться на мене. Тобто я, а от я перед тобою, я хороший. Принців мало, на всіх не вистачає, бери, поки <laughs> я тут. А ви, дівчата, так обурюєтеся про королев. Ой, біда, біда з нами. <laughs> Пока.